Сьогодні день народження у тебе, і хочеться багато побажать, щоб до молитв твоїх схилилось небо і вилилась Христова благодать. Хай Бог в житті завжди допомагає, помічником швидким буде твоїм. Від серця, від душі тебе вітаєм, нехай Господь прославиться в житті. Дивись на того, хто вмер за тебе, і з вірою на Бога покладайся. Нехай твої благання чує небо і на прохання відповідь подасть. Цей день багато хочеться бажати здоров'я, миру, щастя і тепла. Бажаєм завжди Бога прославляти, утіхи і підтримки від Христа. Нехай тебе завжди оберігає в житті твоєму Господа рука, хай сили Бог із неба посилає. Надійся завжди тільки на Христа. Він щит твій, скеля твоя, допомога. Осяє хай лицем святим своїм, хай буде з Богом лиш твоя дорога, нехай хранить тебе він і твій дім.